Сьогодні опівночі тернополян запрошують разом зустріти Новий рік біля головної ялинки міста. Тут лунатимуть привітання президента, міського голови, показуватимуть кліпи місцевих виконавців. Свято триватиме до 4-ї ранку. Завтра ж вшанувати річницю народження Степана Бандери. В 15-й годині в Українському домі «Перемога» відбудеться урочиста академія за участі колективів художньої самодіяльності та громадських активістів. А ввечері – смолоскипна хода. 8 січня на залізничному вокзалі для тих, хто в дорозі, гратиме муніципальний галицький оркестр. Протягом свят вистачатиме заходів і для дітлахів.
Кожного дня ми проводимо в Палаці кіно мультфільми, фільми художні на різдвяну новорічну тематику. Є 10-11 в Палаці культури «Березіль» благодійна акція «Ялинка міського голови».
18 січня на театральному майдані відбудеться парад вертепів. Також підіб'ють підсумки конкурсів «Феєрія новорічного міста» та «На кращу шопку».
Зараз вже буквально в Перемозі завезли більше 20 шопок. Можна вже тернополянам нашим піти, подивитися, оцінити, бо досить оригінальний. Я, наскільки це четвертий, але я просто бачу зроблене з таких матеріалів, що я сам дивуюсь. Це з кукурудзяного листя. Це просто зроблені фігури, людські фігури з кукурудзяного листя. Дехто догадався, навіть зробили просто такі серветки в'язані, повністю все з серветок.
Завершить цикл зимових свят на Водохреща 19 січня. Біля хреста в парку Шевченка освячуватимуть воду.